Гроші, які зібрав українсько-італійський гурт «Розмай» на концерті в Неаполі 15 травня, уже отримав Волинський будинок дитини. Це підтвердив головний лікар Володимир Алєйніков.
Я хочу від наших дітей, які ще не можуть, може, подякувати, в зв'язку з тим, що вони маленькі, від себе особисто, від всього нашого персоналу, можна сказати, і від всієї громади Волині, подякувати Асоціації українців в Неаполі «Розмай», які зібрали кошти на концерт в сумі 11 682 гривні, які були положені на наш рахунок. Я хочу сказати, що за ці кошти будуть для покращення умов перебування і виховання дітей в нашому закладі будуть потрачені на придбання медикаментів, продуктів харчування, м'якого, твердого інвентаря, памперсів і так далі. Я завжди кажу, що не та мама, що родила, а та, що виховала. Так що наші співвітчизники, знаходячись за тисячі кілометрів від нашої української землі, пам'ятають, що є така категорія дітей, яким практично, по великому рахунку, вони все в нас маються, але все ж таки вони для покращення, як я повторюся, умов передають ці кошти. Я хочу ще раз подякувати, низько вклонитися, побажати здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого.